Це подвір'я родини Радус. Сюди о першій ночі двадцять дев'ятого жовтня влучив російський шахед. Вибухом та вогнем знищена частина будинку. Власниця будинку Наталія Радус була вдома з чоловіком. Вони спали в іншій половині будинку, віддалені від місця вибуху. Жінка пригадує, прокинулась від звуку тривоги.
Звук шахеда і взрыв.
Шахед влучив у цю частину подвір'я. Тут була альтанка. Від неї лишився лише бетонний майданчик. Дах вибухом закинуло на подвір'я сусіда.
Тут був забор, якого вже нема, а тут була альтанка така.
Осколками посікло водонапірну вежу, що у дворі. З резервуара витекла вся вода.
Води було багато, і тому ведро можна було черпати.
Наталія розповідає, вони з чоловіком так і не завершили ремонт у будинку.
Могли. Це роками збиралися кошти для того, щоб тут щось відбудувати. Зараз все одним, одною секундою все раз і нема.
За останніх чотири доби це третій випадок ударів російських безпілотників по Новгороду-Сіверському, сказав начальник районної військової адміністрації Олександр Селіверстов.
Дестабілізація для того, щоб е, вони вважають, що люди будуть е, невдоволені і так далі. Але вони помиляються, люди з цим живуть вже давно. І, е, і, і до речі, для цього вони вражають і критичну інфраструктуру, і енергетичну інфраструктуру, для того, щоб людей залишити без світла, без тепла і так далі. Ну і просто тероризують його і вбивають.
Цього разу, за словами Селіверстова, обійшлось без загиблих та поранених. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.